Прекрасні мої Терези, я надіюсь, що ваш новий рік, <laughs> наш новий рік, в принципі, новий рік ви відмітили обалденно і очень прекрасно. Наситилися вкусною їдою, <laughs> вкусними, не знаю, напоями, енергією і, в принципі, Всесвіт вам дав все, що ви хотіли на двадцять п'ятий рік. І закрив шкатулочку. А на двадцять шостий рік відкрив для вас нові двері, і ви вперед із піснею красиво от бедра вошли в этот год. І чого вам бажаю всього самого класного на цей рік. І давайте подивимося сьогодні таропрогноз на січень дві тисячі двадцять шостий рік. Що ж він вам приготував? Да? На що звернути увагу? Про що задуматися? Що відкинуть, що підкинуть? <laughs> Подивимося, що вас чекає. Можете задати питання, якщо у вас воно якесь є в голові, ну, тобто, якщо у вас є якісь моменти, да, в яких ви сумніваєтесь, або вам просто хочеться підсказку, вот, пожалуйста, вона зараз буде. <laughs> Перша карта. Боже мой, это что такое? Это огонь? Боже. Терези, вы, вы жаркие люди. <laughs> Жаркие, как же вас назвать? Страстные, жаркие, сексуальные, да? Короче, в тихом омуте черти водятся, вот так вот. <laughs> А якщо це було питання, було питання якесь, то ця карта говорить, що е, разом ви сила. Да? Якщо у вас є, як це називається, забула, одне єдиномишленники, однодумці. О, однодумці, якщо у вас є, то це обалденно. То люди допоможуть, підскажуть, е, все буде чітко. В принципі, жезлові карти говорять про соціум, про спілкування, про е, якісь, п'ятерка жезлів говорить про якісь соревновання. Тобто, або ви кудись поїдете, ну, комусь доказувати, що ви лучший з лучших, як мінімум, да? А можливо, у вас в колективі в роботі, якщо у вас великий колектив, хоча б п'ять чоловік, да, то можуть бути якісь терки, да? Будьте готові к этому. Но ви переможете, потому що, ну, как по-другому быть не может. <laughs> Но можуть бути якісь, знаєте, разногласия такі легкі, можливо, там, не знаю, отпуск надо, да, або там кудись, ну, свалить з роботи раніше, поїхати кудись, а дівчатки там якісь теж так надо, і ото ви можете трохи пообщатися. Ну, в будь-якому случае буде так, як должно бути, і буде так, як хочете ви, так що не переживайте і не розстроюйтесь. Що скаже друга карта для прекрасних терезів? На січень дві тисячі двадцять шостий рік. Нарешті ваші плоди починають рости. Якщо у вас був собственний бізнес, або ви його починали, наприклад, да, ви його там починали, ви хотіли, ви там мутили, крутили туди-сюди, нарешті він, він почне давати свої плоди. І свої плоди давати більше. Це або підвищена зарплата, або підвищені ціни на услуги ваші, якщо у вас там манікюр, педикюр, масаж, таро, стрижки, от це все, красота, стиль, просто якийсь там В ваш бізнес там чогось, у вас буде повишення в зарплаті в моментах в якихось. А якщо це, ну, наприклад, ви вклали там кудись гроші, вони вам будуть вертатися в сім разів більше, як мінімум, да? Ну, тобто такі моменти. Тобто те, чого ви чекали, воно нарешті буде, да? Те, про що ви думали, мріяли, воно нарешті буде віддавати вам плоди. Медленно, але буде віддавати вам свої плоди. Що скаже третя карта для прекрасних терезів? Боже, да, о, кошмар, как прекрасно! Это же девятка кубков! Это же счастье! Це, це обалденна карта, це щастя, це задоволення, це любов, це гармонія, це світ, це світ, який йде звідси, отак от, отак от, розпиляється на всіх, знаєте. Це просто невероятне чувство. Бажаю всім почувствовать таке чувство, щоб я вже вам не розказувала, як воно, блядь, може відчуватися, щоб ви самі почувствовали і прийшли мені і написали в коментах: "Віка, блядь, да, это оно. Це було так прекрасно. Оце чувство, коли, знаєте, коли ви перемагаєте в якомусь... Та де б ви, де угодно, ви просто перемагаєте, і у вас таке чувство, що ви владієте тупо всім миром, що у вас все є, що ви і здорова, і красива, і натхненна, і любима, і, не знаю, десять гривен в кармане, да, десять тысяч долларов в откладе, все норм, все прекрасно, все обалденно. И вот это чувство райского наслаждения и обалденной гармонии, когда в тебе все везде охуєнно, оце те чувство. І оце вам я чого й бажаю раз в десять, ікс триста даже, отак, <laughs> щоб ця карта у вас проігралась именно в ікс триста, тому що ця карта обалденна. Дуже багато задоволення, дуже багато любві, обалденних емоцій і вдячності, і прийняття, і, і оцього всього. Амінь. Що скаже друга колода для прекрасних терезів на січень дві тисячі двадцять шостий рік? Якщо є питання, опять же, можемо задати, можемо узнати, що там, що там, що, що там, що там може нам підказати карта. Перша карта. Якщо ви загадали бажання, то ця карта каже, звісно, да, тільки єдине, що Терези у нас повітря, тут випадає вогонь, то есть тут поможе женщина огня. Женщина огня, або це ваша внутрішня женщина пристрасна, страсна, красива, огненна цариця, до якої треба прислухатися і включати інтуїцію. Або якщо ви її давно включили, прислухайтесь до неї. Якщо ви її не чуєте, заведіть кота. Це серйозно, це не смішно. Заведіть кота. Кіт вам поможе м- розкритися. Можете, ну, хочете завести не рижого кота, заводьте любого, да, любий кіт, любий колір. Але тут е, тварина, тварина, кіт, рижий колір, огонь, да, ви можете навіть назвати його вогник. <laughs> Е, ця тварина, вона поможе вам розкритися, да, розкрити більше свій якийсь потенціал, якісь думки. Можливо, ця людина ваша подруга, знайома, сестра, мама. І ви, от, вам треба з кимось побалакати, то ця людина вам завжди скаже, як...
Полезне щось, да? Щось полезне, щось важне для вас, що, що ви от вгалися, ви прийшли до цієї людини, ви їй вилили душу, вона сказала, блядь, отак от зробила, отак зробила, отак зробила, а потім дивишся, як це все процвітає, ви така точно. Оце оця людина, яка вам просто Богом дана в помощь, скажімо так, на січень дві тисячі двадцять шостий рік, як мінімум. Що скаже друга карта для прекрасних терезів? Ой, клас! Шестірка кубків. Боже, це ж, ну, це ж щастя. <laughs> Щастя, натхнення, сім'я, сімейні узи, сімейні круги, діти. Можливо, ви поїдете або підете, да, до когось в гості, там, де є діти. Можливо, ви на родину вернетесь. Ну, тобто, не на родину, а, грубо кажучи, там, в те село, в якому ви росли. Ну, наприклад, да, ви там не були, тому що ви дом робота, дом робота, куди, куди там ще, куди ще їздити. Да? А тут у вас буде там або минутка, або там <laughs> не минутка, да, там пару днів, да, куди ви поїдете, де ви отримаєте задоволення максимум. Максимум. А, можливо, це будуть гори, можливо, це буде, а, якщо у вас є сестра, можливо, це буде до сестри, до брата, до рідних, до менших сестер, братів, да, або до дітей, до когось. Буде дуже теплі якісь комунікація з дітьми, да, і, можливо, це буде подруга, як мінімум, якщо сестри немає, да, то все такі моменти до родственних душ ви поїдете, там, де вам рідне, тепле і, ну, не треба ні про що думати, просто кайфувати від того, що цей момент є. Що скаже третя карта для прекрасних терезів? Ну, дивіться, Терези, якщо ви думали про вагітність, то саме время задумуватися об этом. <laughs> І, звісно, ну, сонце говорить про те, що ви в січні можете легко забеременеть, якщо ви цього хочете. Тобто у вас зелений колір. Якщо ви хотіли давно дитину і у вас щось не виходило, або виходило, але не до кінця, різні моменти можуть бути в житті, то сонце каже, що все на ізі легко. Только дихніть <laughs> в ту сторону, там, де є діти, ви зразу забеременієте. Ну, то есть, дуже благоприятний січень, да, для того, щоб завагітніти, якщо вам це потрібно. Якщо вам це не потрібно, ну, как би, займайтесь сексом правильно. <laughs> Вот. А взагалі сонце каже про великий успіх. На, дивіться, про великий успіх, про надію, про взлети, про подорож, пожалуйста, діти, пожалуйста, гроші, мільйони будете лопатою гребти. А, про якийсь проект сонячно, да, вам на, на всі ваші моменти думки в сонце. Везде сонце, везде успіх, везде потенціал, і він їбейший. Поэтому, пожалуйста, вперед із пісней, не просріть його. <laughs> Що скаже третя колода для прекрасних терезів на січень дві тисячі двадцять шостий рік? Подивимося, подивимося, що він нам підкаже, розкаже, чим порадує. Перша карта. Боже, да! <laughs> Сила. Сила каже, що, по-перше, ви обалденна жінка, жінка, дівчина, У вас дуже сильний внутрішній е, орган, хотіла сказати. Ну, органи у вас теж сильні, але я маю в виду, у вас дуже сильний внутрішній стержень. Ви знаєте собі ціну. Якщо не знаєте, дізнаєтесь в січні. Ви за собою ухажуєте, у вас гарне тіло, у вас і спорт, і якісь моменти там, можливо, ви думали в січні, чи піти мені на пілатес, чи піти мені на гімнастику, чи піти мені на танці. Ідіть, скрізь вас ждуть, скрізь вам поможуть, підскажуть, ви скрізь будете конфетка. Якщо у вас є якісь, ви типу хочете щось начати, у вас є якісь ідеї, типу, а може, не а може, просто йдіть сразу, та не думайте, просто купляйте кабли, белье красиве і валіть на свій хілденс. Там вас ждуть. Тому що там вас не хватає. <laughs> Тому що, ну, хто, кому, як не вам, показати, як надо, правильно? Сила говорить про силу думки і силу звука. В січні, пожалуйста, фільтруйте свій базар, свої думки і свої бажання. Ну, правильно це все преподносіть, щоб Вселенна вас чула і не було потім приколів, таких, яких би ви не хотіли. Ще ця карта говорить про дуже сильну внутрішню звірину. <laughs> Дуже сильний внутрішній звір у вас, коротше, да? Вам треба з ним подружитися. Його не треба скривати від людей, його не треба заталкувати туди подальше, щоб він ніколи не виліз. Він вилізе, блядь. Він вилізе потім так, що ви охуєєте. Поэтому просто подружіться з ним, подружіться з ним е- і випускайте його чаще погулять. Хай люди бачать, яка ви класна. Почему нет? Хтось сказав, що лев — это плохо. Лев — это внутрішній огонь, это внутрішня страсть, это секс, это стратегия, это эм, ловкость. Почему нет? Это прекрасно. Поэтому ця карта вам бажає всього самого прекрасного і найлучшого. І зробіть все те, що я сказала перед цим, <laughs> щоб я не повторялась. Що скаже друга карта для прекрасних терезів? Слухайте, у вас є воздыхатель, который отак от, знаєте? Отак, отак от. Через щолочку, отак от. Ні, отак. Отак. <laughs> Через щолочку за вами наблюдає і не може ніяк зв'язати два слова. От він вроде би й хоче вам щось написати. Може він, кстати, і напише. Якась людина, якийсь мужчинчик вам напише, прийде якесь сообщення, да? Але ви не будете до кінця розуміти, типа, блядь, хуй, ну, що ти написав зараз? Ну, то есть, знаєте, такі от моменти є, коли людина хоче проявитися, але, ну, до кінця не розуміє, яким образом. Оце та людина. Це може бути і мала дитина, ну, то есть, там, двадцять років пацану, шістнадцять, да, ну, то есть, смотря який у вас возраст. А може бути сорок, а він все одно, блядь, не знає, як проявитися, тому що, ну, ви настільки сразили його своєю вот этой вот картой, що він сидить і думає, да ёб же ж твою ж дивізію, що робить? Ну, типа, як, що робить мама де море, да? Кому писати, як писати і все інше. Ще ця, ця, ця карта може випадати в роботі. А, ну, почему? Потому что это хитрость. И это кому-то подосрать. Вот вам хочуть подосрать. Следить за своими, за своей речью на работе. Всегда. І з тими людьми, хто вам улыбається, хто не улыбається. Може, ті, хто улыбаються, наоборот, вони вам тільки хуже хочуть, а ті, хто на вас гиркає, наоборот, просто можуть помочь в любой момент. То есть тут такі моменти, да, следить за своїм окружением.
І фільтруйте його. Що скаже заключна карта для прекрасних терезів на січень дві тисячі двадцять шостий рік? Да, семірка пентаклів. А, винашування або дитини, або ідеї. <laughs> Або, наконец-то, ваші мільйони почнуть вам возвращатися. Да? Та, та в той вкладений труд, який у вас був, нарешті він буде вам повертатись. Повертатись він буде потихеньку, помаленьку, але, повірте, він вернеться такою сумою, що ви обалдієте від щастя. І, звісно, заключна карта. Я її сразу побачила, але вирішила її ставити напоследок. Заключна карта у нас колісниця. Колісниця говорить про нові взлети, про нові е, моменти, про мотивацію, про поїздку, про ріст, про кар'єрний ріст, про любовний ріст, про всі рісти, які тільки є в этой жизни, да, і в вашій житті, в принципі. Тобто тут дуже багато оцього радісного і обалденного. Да? По-перше, як мінімум, це поїздка кудись. Ну, куда захотите, но поїдете стопроцентно, да, кайфанете. Це ріст в деньгах, у зарплаті. Опять же, може, ви повисите свої там суму за услуги, можливо, вам повисять зарплату, можливо, ви та людина, яка повишає людям зарплату. Тобто тут іде повишення по всіх моментах вашої житті. Чого вам бажаю? Щоб у вас все було класно і прекрасно. Ще раз покажу вам оцей, оцю карту, оцю насолоду, пожалуйста. Ця карта для того, щоб ви завжди насолоджувались життям, не тільки в січні. Но в січні ви нарешті зрозумієте, як це, коли ця насолода прийде у ваше життя. Всього вам самого прекрасного і розпрекрасного на січень двадцять шостого року. Якщо у вас є запитання, мій інстаграм, пишіть в любе время дня і ночі. <laughs> Буду відповідати тільки днем. <laughs> Бережіть себе.